Йоу, друзі, салют, радий вітати всіх гостей та підписників каналу Relax Time. Дивіться, що я знайшов в себе біля будинку, біля смітника. Сьогодні ми його будемо розбирати, подивимося, скільки там міді та звичайного металу. Тому ставимо вподобайочки, обов'язково коментуємо це відео, тому що у вас є можливість отримати 200 гривень. Ну і ми погнали! Ну і по нашій традиції дякую вам за ваші приємні теплі коментарі, завжди їх приємно читати. До речі, переможця з минулого відео ми вже опублікували в Instagram. Ось такого динозавра мені вдалося відшукати. Фірма LG. Старий моніторчик, ми бачимо ось такий грубий кабель. Я гадаю, тут міді має бути пристойно. Ззаду він виглядає ось так. Зараз будемо дивитися, звідки починати, що крутити, та будемо розбирати його потрішки. Оглянувши його, я побачив, що є тут тільки ось два таких болтика. Зараз я їх викручу і спробую цю пластмаску зняти. Ось такі короткі два болтика, виглядають вони як латунь, але це не латунь, це звичайний метал. Так, друзі, ну по-перше, бачимо, який він весь в пилі. У мене не вистачило нервів, тому що десь тут є закльопки. Я вирішив його все-таки таким чином порвати. Щось не виходить в мене його з першого разу скрутити. Ну що, зараз розберемо, да й будемо дивитися, що у нас всередині. Найбільше я переживаю за цей кінескоп, хоча я в інтернеті бачив, як з нього травити повітря. Я боюся, що він мені зараз бабахне десь на гаражах. До речі, зняв кришку, бачу, що воно таке темне, як погорівше. Значить, скоріше всього, що сам монітор перегорів і вже прийшов в непрацездатний стан. Ось детальніше можна подивитися, що тут є всередині. Бачимо петлю розмагнічування. Ну, друзі, чесно, зараз я ще раз на всякий випадок передивлюся в інтернеті, як його розбирати. І будемо розбирати, тому що я боюся, щоб, не дай Бог, він бабахнув. Ну, коротше, передивився відео в інтернеті, зараз відкручу цей кабель, відріжу його від цієї загальної кількості проводів, щоб він мені не заважав. Винесу його на вулицю та спробую на вулиці запустити всередину повітря. Трішки переживаю, тому що, як би знаєте, на відео це завжди добре виходить, але все може піти не так. Хоч і кабель досить грубий, але всередині ми бачимо дуже багато дрібних дротів, тому прийдеться його все-таки перепалювати. Як було вказано на відео, потрібно зараз буде зняти ось цю пипку. Зараз спробуємо. Опа! Ага, фігушки. Так, друзі, зараз я все зроблю і покажу вам. Запустив туди в повітря. Якщо бачите, там є дирочка всередині. Тепер його можна цілком безпечно розбирати. Ну а тепер викручуємо, що викручується, що не викручується, то ламаємо. А ось ми бачимо першу мідь. Розкусив кусачками, тому що дивлюся, воно геть не хоче розбиратися. І зараз, певно, кусачками будемо акуратненько пластик кусати і доставати все остальне. Нарешті я зняв цю штуку, доволі вона важка. Зараз ми її молоточком обстукаємо та заберемо звідси всю мідь.
Ось, друзі, як же ж вона на сонці блистить. Але я на всякий випадок хочу її тернути, подивитися, чи це дійсно мідь, чи є алюміній. Хоча по вазі видно, що це мідь. Алюміній був би легший. Ні, друзі, трішки тернув, все-таки це мідь. Ну, звичайно, найбільше мене цікавить ця петля розмагнічування. В основному мені траплялися суто із міді, хоча буває і з алюмінія. Зараз я її розберу, дай побачу. І так, все-таки мені пощастило, це є чиста мідь. Зараз я вже канцелярським ножиком обрізав, достану її. Вже мені, до речі, залишилася тільки ось ця частина, тому вже будемо завершувати наше відео. Це я розумію, шматок міді, він дійсно важкий. І в кінці ми обов'язково все зважимо. Ну, в принципі, залишилася ще така кількість дротів. Я, до речі, зараз їх поодриваю також десь в окреме місце, я їх потім перепалю. Цю платку я, певно, поки що зачіпати не буду. У мене є один знайомий, я йому скину, хай він мені скаже, можливо, звідси є якісь цінні деталі, хоча я сумніваюся. Ну і трішки тут є міді, ось тут і ось тут. Я не думаю, що тут багато, десь грам, можливо, 40. А, і ще тут трішки. Тому зараз я ці проводочки відріжу, складу в одне місце та й зважимо, що в нас вийшло на цей розбір. Ну що, друзі, я його все розібрав. Зараз я вже притарабанив свої ваги. І найбільше мене цікавить це чисто мідь. Металу там зовсім трішки. До речі, ось цей метал, те, що я розбивав, він магнітиться. Я, в принципі, в нас їх приймаю, тому я його кидаю в загальний цей, там, де в мене металобрухт звичайний. Ось така купка дротів. Це платка, я, до речі, сфотографую, покажу для свого підписника, він трошки в них розбирається. Ну, коротше, мені було найбільше цікаво ось ця петля розмагнічування. 150 грам, друзі. 150, ну і далі накидаємо. Вже загальну кількість подивимося, скільки вийде міді. Я гадаю, грам 350-400 має бути. Ну і тут такі маленькі шматочки. Так. Ну, загалом 470. 470, да, 470, 63. Ну, коротше, стільки вийшло в мене міді. Тому я гадаю, це досить непогано, і я цю всю мідь кидаю до себе в скарбничку. Не в скарбничці міді мало, звичайно, але тим не менш потрошку будемо його накопичувати. Ну і, звичайно, як же ж без сміття. Зараз ми це все поприбираємо і повикидаємо. Ще залишився ось цей монітор, також його зараз візьмемо в пакет чи в сумку і винесемо на смітник.
Ще, друзі, у мене є стільки міді, її треба обстукати. Ну тут небагато, тут навіть вже, якщо тако відчуваєш, що грам десь 400, якщо її обстукаєш, десь грам 150. Але все одно до мідної скарбнички буде досить непогана прибавка. Так, друзі, було б непогано кожного дня знаходити такі експонати та розбирати їх і поповнювати свою мідну чи, там, не знаю, латуню, алюмінію скарбничку. Коротше, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам воно сподобалося. І, можливо, незабаром вже почнемо ходити з металошукачем і збирати нашу 1000 кг металобрухту. Тому дякую за перегляди і до нових зустрічей.